Скоординували роботу на тиждень та відзвітували про зроблене. У Лозовій міський голова Сергій Зеленський провів нараду з заступниками, очільниками управлінь та старостами. Обговорювали кожен напрямок: комунальну сферу, медичну, освітню, культурну, соціальну та фінансові прогнози на рік. Заступник з комунальних питань Денис Петренко доповів, через сприятливі погодні умови люди активніше почали вивозити пале листя та гілки, що з осені не встигли вивезти через дощі. Щодо медичної сфери доповів Валерій Крикун. Він розповів про гуманітарну допомогу, яку отримали медзаклади та що ще очікують від партнерів. В освітній сфері обговорювали облаштування укриттів, в культурі стан будівель та підготовку до зустрічі з родинами полеглих захисників. В соціальній сфері заступник міського голови Ашот Кіропов розповів про видачу гуманітарної допомоги. Про перебіг земельних торгів та підготовку лотів водного фонду розповів секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір. Завершили нараду фінансовим звітом від першого заступника Лозівського міського голови Олександра Житкова.